Триває 168-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Уночі війська РФ обстріляли Дніпропетровщину. 11 осіб загинули, 13 поранені. Понівечені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена з ладу лінія електропередач.
У нас була страшна ніч. Ворог двічі обстріляв район з градів, скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Свідомо і підступно ударив, коли люди спали у своїх домівках. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. Виведена з ладу лінія електропередач. Кілька тисяч марганчан без світла. Працюють аварійні бригади електриків. У селі пошкоджені 11 приватних будинків та газогони, до тисячі людей без газу.
На Харківському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти вели обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії.
На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали обстріл із ствольної, реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Іванодарівка, Покровське, Зайцеве, Кодема, Курдюмівка, Бахмутське, Соледар, Яковлівка та Вершина. Завдали авіаційних ударів силами штурмової та армійської авіації поблизу Спірного, Соледара, Бахмута, Зайцевого і Вершини. Противник намагається відновити наступ на напрямку Донецьк-Піски. Бойові дії тривають. Ворог вів наступ в напрямках Мінеральне Авдіївка та Спартак-Авдіївка. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов.